Здоровенькі були. Коротка замітка, продовжуючи тему стражденної російської культури в Україні та буцімто нашої атаки на неї.
В 2014 году напала ж первая Украина, начала это самое атаковать.
Дещо ми розглянули попередній раз, тож на які фактори атаки поглянемо цього разу. Наприклад, перейменування топонімів, пов'язаних із Російською імперією та комунізмом. По-перше, цілком справедливо повернути тим чи тим місцинам, вулицям тощо їхні історичні назви. По-друге, немає особливого сенсу зберігати назви, пов'язані з особами, котрі або не мають жодного стосунку до України та її народу, або й поготів ставилися до нього зверхньо та вороже. Гадаю, якби на руїнах Києва постав Батиїв, ми б мали подібну ж дискусію. Звісно, тут не без маразму та спроб перевести бюджетні кошти на мікропакети змін, однак це вже інше питання. Також є варіації аргументів на кшталт «створіть своє, конкурентне, щоб витіснило російське». Це трохи цікавіша думка. По-перше, своє у нас є. Доволі багато. Мені не зовсім ясно, наприклад, який російський поет або письменник повинен створювати конкуренцію, наприклад, Лесі Українці, Франку, Нечую Левицькому, Кулішеві, Загребельному, Винниченку, Маланюкові, Кобилянській, Маркові Вовчку, Коцюбинському, Остапу Вишні, Стефанику. Це абсолютно довільний перелік імен, що мені спав на думку. Що таке? Але ж це все про село. Ні, це здебільшого не про село. Навіть тоді, коли місцем дії є село та сільська місцевість, що з того? Згадаємо, хто вбив у нас думку, що село – це тільки пропасти корови та спілкуватися сільською мовою. По-друге, нічого особливо не заважає читати російську літературу. Рекомендую записки охотника Тургенєва на позакласне читання російською мовою замість занудної писанини Достоєвського. Ба більше, мені подобається Пушкінова лірика, однак це не підводить мене чомусь. Чому? До бажання іменувати його іменем вулицю у сливе кожному великому місті. Відмічу побіжно, що нова українська література стартувала з обробки та загравання з класичною римською спадщиною. А також відмічу кількість жінок у нашій класичній літературі у порівнянні з російською. Прошу кримських татар, румеїв та інших подарувати мені те, що я не обізнаний з їхньою творчістю. Проте це незнання не дає мені права робити про неї висновки, що роблять деякі наші любителі рівної конкуренції у вакуумі. Реальною проблемою ж є погана комунікація нашого культурного набутку серед населення, повсюдність досі російського продукту. Як, перепрошую на слові, високої культури, так і дрібного дворового жлобства, яке підносить свою феню та поняття за поребрика понад, мовляв, село рагулів та бидла. Кожен захищає свою культуру, залучає протекціонізм у культурній політиці. Лише Україні чомусь це має бути заказано. Тут бо має бути вільний ринок ідей, такий вільний, що будь-яка добре фінансована чужинницька навала повинна мати до нього необмежений доступ.
Я так не думаю. Російський ширпотреб нічим особливо не відрізняється у своєму впливі від репресивних фантазій прибулих напівголими та розжирілих на соцпрограмах ісламістів у Європі. Це інвазивний продукт, метою якого є сконструювати в головах людей іншу реальність. Та йдіть но краще закиньте Стерненкові гроші, щоб наша армія допомогла й росіянам відчути на собі трохи культурного впливу у формі, зрозумілій їм. Бувайте здорові! Наостанок нагадаю, як Гесіод теж сільським слогом написав «Роботи і дні». Нема куди подітися від того села.